Хей, друзі! Сьогодні у нас на огляді пара, яка точно приверне увагу. Це TronSkate V1. Стильні, універсальні та з унікальною фішкою. Давайте розбирати, що тут цікавого. Це низькі кеди у світлих відтінках, білий із легким сіруватим відтінком Light Bone. Матеріали: шкіра із замшевими вставками, що додає преміального вайбу, плюс текстильна підкладка, щоб нога дихала. Мінімалістичні, але дуже стильний силует. Окей, тепер найцікавіше – це крутезний елемент збоку. Це логотип, який можна знімати та замінювати. Така деталь дозволяє грати з дизайном, робити образ ще більш унікальним. Сидять ці кеди на нозі суперкомфортно, пом'якшена устілка і міцна гумова підошва. Вона трохи товстіша, ніж у класичних моделей, що додає амортизації. Підошва має хороший протектор, тому триматиме зчеплення навіть на слизьких поверхнях. Завдяки світлим відтінкам ці TronSkate V1 легко комбінуються з будь-яким луком. Від спортивного до casual стилю. Ну що, друзі, як вам ця пара? Мені здається, що це ідеальне комбо стилю, кастомізації та зручності. Пишіть в коментарях, чи зацінили ви цей дизайн. І не забудьте про лайк та підписку.